Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. ПСЖ пропонує Реалу 20 мільйонів євро за Андрія Луніна. Агент Луческу назвав справжню причину візиту румуна на матч «Динамо». «Динамо» продовжило угоду з Ванатом. У Мирона Маркевича конфлікт із шеф-скаутом Карпат. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. На українського воротаря Реала Андрія Луніна з'явився серйозний і цілком реальний покупець. Як повідомляє Реал Мадрид Ексклюзив, президент вершкових Флорентіно Перес отримав особисту 20-мільйонну пропозицію від колеги з ПСЖ Насера Аль-Хелаїфі. Парижани пропонують викупити контракт Андрія влітку. Подробиці контактів невідомі, але новина про це на вказаному сайті має заголовок «Флорентіно каже так». Ще у 2018 році контракт Андрія коштував лише 8 мільйонів євро. Наразі, враховуючи чудову форму Луніна, а особисто його перформанс у грі проти Манчестер Сіті, трансферна вартість українця різко піднялася. Діюча угода українця з королівським клубом розрахована до літа 2025 року. Чутки про те, що керівництво Реала хоче перепідписати контракт із кіпером, ходять уже давно. Трансфермаркет оцінює Луніна у 16 мільйонів євро. Також ще нагадую, що ви підписалися на канал та поставили вподобайку. Там ви можете знайти щоденні новини футболу. Підтримайте мене і давайте розвиватися разом. Для підписки на екрані присутній QR-код та посилання в описі. Луческу завітав на матч «Динамо Полісся» через можливу роботу в житомирському клубі чи через борги білосиніх? Такого абсолютно немає, і те й інше є неправдою. Просто він приїхав у гості. Ми ще й в травні повернемося разом в Україну, відвідавши кілька матчів. Не змерзла в дощову київську погоду? Та ні, річ у тім, що ми приїхали лише за 1,5 години до матчу. До того ж у Румунії погода ж така сама, поділився Запорожанов в коментарі sport.ua. Нагадуємо, Луческу переглядав поєдинок «Динамо Полісся» у компанії Сергія Реброва та Олега Лужного. Білосині здобули легку перемогу з рахунком 3-0. Нападник київського «Динамо» Владислав Ванат продовжив контракт зі своїм клубом. Відповідно до нової угоди, футболіст виступатиме за білосиніх до 30 червня 2027 року. Владислав дебютував за першу команду білосиніх в матчі останнього туру чемпіонського для динамівців сезону УПЛ 2020-21 проти «Колоса», замінивши наприкінці гри Артема Беседіна. Загалом провів більше 70 матчів за білосиніх у всіх турнірах. У минулому сезоні він став найкращим бомбардиром команди в УПЛ, забивши 12 м'ячів, а в поточному лідирує у бомбардирському рейтингу всього чемпіонату 12 голів у 23 матчах.
Протягом 2023-2024 років Владислава неодноразово визнавали найкращим гравцем матчів, він отримав титул гравця місяця в «Динамо» та гравця місяця в УПЛ. Крім того, уболівальники «Динамо» обирали Ваната найкращим гравцем «Динамо» за підсумками всього 2023 року. Як стало відомо Sport.ua, у головного тренера Карпат Мирона Маркевича непорозуміння з шеф-скаутом клубу Глібом Корнієнком. За інформацією джерела, фахівці мають різне бачення комплектування команди. Маркевич хоче бачити у складі вже сформованих готових футболістів із Бразилії, які одразу даватимуть результат. А Корнієнко пропонує молодих бразильців, яких ще потрібно формувати. Усі кандидатури шеф-скаута клубу були відхилені головним тренером. Під час зимової паузи Карпати підписали єдиного гравця, якого запропонував Корнієнка – форварда Аріелсона. Саме Гліб його рекомендував улітку 23-го року Поліссю. Коли житомиряни відмовилися від нападника, то його орендували Карпати. Хоча Маркевич на рівні УПЛ хоче бачити ще одного форварда в команді. Карпати орендували в Шахтаря двох колишніх захисників юнацьких збірних України Едуарда Козіка та Андрія Булезу, яких добре знає за спільну роботу у збірній помічник Маркевича Володимир Єзерський. Це була його ініціатива запрошення Козика і Булези. Гліб Корнієнко став шеф-скаутом Карпат на початку 2024 року. Він мешкає в місті Сан-Паулу і спеціалізується на бразильському ринку. Форвард Колоса Захарій Захарків зацікавив Аталанту. Нападнику 16 років, і він виступає за хліборобів у чемпіонаті Ю-19. Захарій дебютував на рівні юнацької першості ще в віці 15 років. За інформацією джерела, Аталанта бачить потенціал у Захарківу та продовжить спостерігати за його подальшим прогресом. Зазначається, що у свої 16 років футболіст виглядає вже фізично сформованим гравцем, має хорошу антропометрію, гарно працює із м'ячем. Він має всі якості, щоб вирости у сучасного нападника. Нагадуємо, у поточному сезоні Захарків провів за юнацьку команду Колоса 21 матч, в яких забив 4 голи. Колишній тренер «Динамо» Олександр Хацкевич може очолити Кауно Жальгіріс, повідомляє «Динамо Манія». За інформацією джерела, 50-річний наставник вже відвідав Литву, де провів перемовини з керівництвом клубу. Нагадуємо, останнім клубом Хацкевича був польський Заглембе Сосновець, звідки він пішов після грандіозного скандалу. Хацкевича били в обличчя і ногами. Ультрас влаштувала екс-тренеру «Динамо» жорстку вендету на початку квітня. До слова, Кауно Жальгіріс після 9 турів йде у турнірній таблиці чемпіонату Литви на четвертій сходинці і відстає від лідера Жальгіріса на 9 очок.
В 25-му турі другої ліги один із лідерів Звягель здобув першу перемогу під орудою нового головного тренера Юрія Вірта 2-0 над Карпатами 2. В розмові з кореспондентом Sport.ua керманич команди розповів про те, на який термін він узаконив свої стосунки зі Звягелем. Коли мені зателефонував президент ФК «Звягель» Дмитро Костюк і поцікавився, чи не погодився я б очолити цю команду, то довго не розмірковував. Після приїзду на Житомирщину вже через кілька годин було погоджено всі деталі контракту. Звичайно, після того, як я познайомився з умовами для тренувань. І на який термін ви дали згоду стати біля керма Звягеля? На 3 роки. А якщо ви отримаєте пропозицію очолити імениту команду, від якої важко відмовитися? Тоді знову сядемо за стіл перемовин з Костюком, але зараз всі мої думки зосереджені виключно на Звягелі. Під час знайомства з командою ви зустріли старих знайомих? Так, Ігор Гук та Андрій Близніченко захищали під моїм керівництвом кольори Вереса. До речі, в якій зараз спортивній формі знаходиться найбільш іменитий гравець Звягеля Близніченко, в активі якого виступи за відомі українські та зарубіжні клуби. Відчувається, що Андрій багато пропустив, і тому йому ще й потрібен час, аби відновити бойові кондиції. Що скажете про перший матч Звягеля під вашим керівництвом з Карпатами 2? Суперник чинив впертий опір. Лише всередині першого тайму вдалося перехопити ініціативу і двічі відзначитися. Незважаючи на складні погодні умови, обидві команди потішили змістовним футболом. Суперкубок України повертається. Сезон 24-25 в Україні розпочнеться 27 липня. У цей день розіграють Суперкубок України, який останні 2 роки не проводили через війну. У Суперкубку зустрінуться володар золота УПЛ та переможець Кубка України. Якщо ж обидва трофеї здобуде один клуб, то в Суперкубку він зіграє проти срібного призера УПЛ. Сам чемпіонат України стартує 3 серпня. Нагадуємо, наразі перші дві сходинки в турнірній таблиці УПЛ посідають Шахтар і Динамо. У фіналі Кубка України зіграють Ворскла та Шахтар.